Голову Вищого адміністративного суду України, голову Рахункової палати.
Почуття велика відповідальність перед людьми, які проголосували, які дали можливість нам відстояти їх інтереси. Ми зробимо все, щоб не зруйнувати їх надії, реалізувати те, що ми обіцяли, коли йшли в парламент. І своїми діями ми покажемо на те, що ми здатні змінити політику, на те, що ми зможемо зробити політику іншою. У нас вже готове багато законопроєктів, які ми вже готові подавати, тому що ці питання цікавлять людей найбільш всього. Вони розуміють, що парламент минулого скликання цими питаннями не займався, а голосували за 5 хвилин в залі. Людьми, які не читали, не ознайомились з тим же самим бюджетом. І тому ми будемо вимагати того, щоб парламент працював по регламенту, перше, дотримуватись закону, друге, і депутати відстояли інтереси не купки людей, коли там одна людина піднімає руку і вся фракція голосує. Підняв він, не підняв руку, щоб кожна людина працювала і голосувала сама за себе.